Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми познайомимось з основним, або його ще називають робочим рядком. Поговоримо про літо і будемо складати речення зі словами, які відносяться до теми літо. Давайте згадаємо з вами правила при письмі. Отже, тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, щоб вони у вас не провисали. Ноги поставте на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуйте зошит. Нагадаю вам, що зошит у вас повинен лежати на столі трошки навскіс. Відкрийте, будь ласка, прописи на сторіночці п'ять. На сторіночці п'ять. Угу. Як ви думаєте, що нам необхідно зробити? Так, ви праві, ми повинні з вами домалювати рядочок за зразком. Подивіться уважно, як потрібно намалювати ці овочі. Ми повинні домалювати так само у рядочку, тобто не вище, не нижче, а тільки у рядочку, за зразочком. Отже, починаємо. Відступаємо місце і продовжуємо так само. Відступаючи місце, продовжуємо садити овочі наші. У вас, звичайно, вийде набагато гарніше, тому що ви працюєте своїми ручками у зошитах.
Так. Перший рядочок ви дописали. Тепер переходимо на друге завдання. Другий рядочок ми повинні з вами намалювати, скажімо так, ось такі овали. І згори до наших овалів ми зробимо таку криву лінію, як пружиночку. Дивіться, як її можна намалювати. От так. Спробуйте, будь ласка, домалювати самостійно. Поставте відео на паузу і домалюйте. Добре, молодці. Отже, у вас чудово вийшло домалювати перший рядочок. Домалюйте, будь ласка, свій другий малюночок. А тепер ми повинні з вами зібрати фрукти в кошик. Давайте спробуємо з вами розібратись, які ж фрукти у нас є. Що ми можемо сказати про перші? Це в нас що? На що схоже? Другий малюночок на що схожий? Добре, а тепер повтори ці малюночки у рядочках так, як вони у вас показані на зразочку. Постав відео на паузу і виконай завдання. А тепер ми зробимо останнє завдання у ваших зошитах. Нам потрібно заштрихувати за зразком. Дивіться, що вам показує зразок. Ми повинні зробити зліва, бачите, у нас дуже схоже щось на моркву, правда? Ми повинні намалювати такі ж смужечки, як і на зразочку. Які це лінії? Так, це пряма похила лінія. Ми повинні намалювати такі ж самі. Візьмемо, можете взяти будь-який колір, який вам подобається. І починайте рух з гори донизу. Ось так. Ось так, ось так, ось так штрихуємо з вами морквочку. Такими ж самими лініями. Коли ви заштрихуєте моркву, до самого, до самого кінчика нам треба заштрихувати, зберігаючи маленький інтервал.
Переходимо з вами до... Так, це дуже схоже на кавунчик. Переходимо до кавунчика. Повторіть спочатку малюнок по блакитним лініям, а далі візьміть чи простий олівець, чи можете взяти зелений олівчик і спробуйте повторити такі ж самі лінії з іншої сторони, так, щоб у нас утворився кавунчик. Так, добре. Тепер переходимо до наступного завдання. Пригадаємо з вами літо. Чим вам запам'яталось ваше літо? Розкажіть. А тепер перейдемо до завдань, які стосуються літа. Отже, перше завдання, яке вам підготувала на сьогодні я, назвіть лагідно ці предмети. Я скажу слово, а ви спробуйте сказати його лагідно. Наприклад, гілка, гілочка, чайка, парасоля, сонце, човен, квіти. Скажіть лагідно. Наступне завдання. Якщо ми кажемо про один предмет, давайте назвемо правильно, що це за предмет один. Так, це парасоля. А якщо у мене буде багато цих предметів, тоді я можу сказати парасольки. Правильно. Якщо у мене один предмет, наприклад, яблуко – це фрукт, та? Я можу сказати яблуко або фрукт. А якщо в мене багато, то я скажу яблука або фрукти. Фрукт, фрукти. Овоч, овочі. Молодець. Окуляри. Ми так само скажемо, що багато в нас окулярів.
Метелик один, а багато. Так само зробіть за зразком. Метелики. Якщо у нас є замок, а багато замків. Так. Наступний малюнок – це ми можемо сказати або хлопчик, або плавець. Можемо сказати один хлопчик, багато хлопчиків. Один човен, багато човнів або човників. Давайте з вами доповнимо речення за малюнками. Я скажу одне або два слова, а ви продовжіть. Що можна додати до моїх слів, щоб склалось речення? Дівчинка. Так можна сказати, дівчинка засмагає. Другий малюнок. Хлопець вирішив. Так, хлопець вирішив вийти з води, бо він іде з тої сторони, де він міг скупатись, правда? Вийшов з води. Добре. Третій малюночок. Ми з вами бачимо кораблик, так? Давайте я почну речення. Кораблик пливе. Де може плити кораблик? В морі. І останній малюнок. Рибка пливе від... Від кого? Рибка пливе від туристів. Так, туристи от пірнають з аквалангом, спостерігають за рибками, а рибка пливе від них. Гаразд, молодець, чудово впорався. І останнє завдання. Подивись уважно на цю альтанку. Їй не вистачає одного елемента. Подивись уважно справа на елементи, які можуть бути однією з частин цієї альтанки. Вибери той, що буде підходити для будівництва. Давай відремонтуємо з тобою альтанку. Так, це буде Стовпчик під номером два. Молодець. Ти прекрасно впорався. Давайте, діти, трошки закріпимо з вами те, про що ми з вами говорили сьогодні. Отже, який рядок називається основним, тобто робочим? Покажіть його. Що ми сьогодні вчили на уроці?